Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама». Сьогодні у нашому випуску. Велика нарада у Старокостянтинові радилися голови місцевих громад щодо поліпшення добробуту населених пунктів. Подільські підприємства конкурентно здатні, доведено Красилівмашем. Гармонія душі і тіла. Молодь у полоні тхеквондо. Забезпечення прав дитини в Україні має бути реальним, а не декларативним. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович на всеукраїнській нараді з питань захисту прав дитини. Масштабний захід охопив великий діапазон питань від якості освіти та медичних послуг до проблем функціонування інтернатних закладів та соціального захисту багатодітних сімей. Глава держави озвучив конкретні завдання щодо реформування відповідних галузей і назвав строки їхнього виконання. Зловживання у цій сфері неприпустимі, наголосив глава держави.
Я неодноразово наголошував, що охорона материнства та дитинства – невід'ємна складова реформування нашої медицини. В сучасних умовах, переконаний, успішна реалізація національних проєктів будівництва перинатальних центрів та сучасних дитячих лікарень дозволить істотно поліпшити якість медичних послуг для дітей. Мене, як батька, надзвичайно турбує стан справ із соціальним захистом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Потрібно вдосконалювати роботу, долати стереотипи в такій делікатній сфері, як усиновлення. Краще інформувати громадян, ефективніше залучати до цієї благородної справи засоби масової інформації.
Сільські, селищні і міські голови з 10 північних районів області приїхали до Старокостянтинова. З ініціативи голови обласної ради Миколи Дерекота та під його керівництвом там відбулася робоча нарада. Говорили про актуальні питання розвитку сільських громад.
Один з кращих будинків офіцерів України приймає гостей. Тут відбувається серйозна розмова з очільниками місцевого самоврядування.
За бензин та інші нафтопродукти.
Говорять про насущні проблеми, особливо сільських громад.
Як далі буде розвиватися у нас устрій України?
Власні надходження до бюджету у них низькі. Виживати, тим паче розвиватися за таких умов нелегко. 90% сільських рад дотаційні.
Є навіть такі сільські ради, що поступлення в сільську раду надходить тільки від заробітної плати 5 працівників сільської ради. Все це надходження, що має сільська рада, більше абсолютно немає нічого.
До зведеного бюджету краю за 9 місяців цього року в порівнянні з торішнім надійшло додатково 97 мільйонів гривень, але головний фінансист області до самозаспокоєння сільських голів не закликає. Навпаки, радить шукати резерви наповнення бюджету. Багато сільських рад не виконують доведені фінансові плани.
Не дивлячись на ті гарні результати в цілому по виконанню, да, у нас все-таки є райони, де не допрацювали. Чи можна було б не, ну, Зменшити цей розрив невиконання можна було.
Один із резервів надходжень до бюджету у податках з доходів фізичних осіб за оренду земель. З 1 січня наступного року в 1,7 рази збільшується нормативно-грошова оцінка земель. У світлі земельної реформи сільські голови в найкоротші терміни мають зробити розмежування земель, визначити місця для пасовищ худоби, відпочинку, сільськогосподарського призначення.
Це саме основне зараз для сільської ради – зробити розмежування земель державної і комунальної власності. Це то, що є, повинно бути за рік, ми повинні зробити цю роботу. Громада повинна в 2013 році в ринок війти вже своєю землею. Це земля громади і зясь кому там трогати. Це наша земля, все.
Непоганий зиск сільські громади мали б від передачі в оренду ставків. Майже половина гідротехнічних споруд в області ще не мають господаря.
Налічується 1290 безхазяйних гідроспоруд, тобто майже половина від тих, які є в області. Безхазяйні гідроспоруди повинні передатись у комунальну владу громадам.
Усі проблеми громад краще вирішувати спільно. Перший крок вже зробили. У 2009 році створили Всеукраїнську асоціацію сільських і селищних рад. В області діє відділення під егідою асоціації ефективніше лобіювати інтереси громади, брати участь у формуванні законодавчої бази.
Важливу роль у цій роботі відіграють і інші асоціації, які працюють на теренах нашої області. Це і асоціація районних та обласних рад, в роботі якої дуже активну участь бере наш голова обласної ради Микола Васильович Дерикот, як член правління цієї асоціації. І саме координація на обласному рівні, я переконаний, з часом дасть свої.
На позитивні результати голів сільських рад налаштовує голова обласної ради Микола Дерикот. Вчить не бути інертними і активно брати участь у житті громади.
Якщо є ринок земель, то ви побачили, якщо я його опрацював, стільки до нього є зауважень і вони всі актуальні. Може, він і непоганий, коли ми внесемо ті зміни, які ми бачимо на низах, зверху їх не видно. От я думаю, що це саме важливіше, що ми сьогодні хотіли донести до сільських голів. І я думаю, ну, якщо на 90% нам це вдалося, то це дуже хорошо.
Решті голів із 10 вже південних районів краю головні виклики сьогодення доведуть незабаром. Юрій Курочка, Віктор Кривий, Подільська панорама.
Висока якість продукції і розумні ціни відкрили красилівським заводчанам вікно у Європу. Підприємство «Красилівмаш» виробляє унікальну сільгосптехніку, яку в Україні не виготовляє жоден завод. Цілий ряд комбінованих агрегатів, подрібнювачі рослин і ще півтора десятка найменувань продукції. Техніка марки «Красилівмаш» вдвічі дешевше за імпортну, якістю теж не поступається. Через це продукцію красилівських заводчан вподобали й закордонні фермери. Як працювати, аби стати кращими, розкаже Вікторія Бакалець.
Зроблено у Красилові. На Хмельниччині мало хто знає, що у цьому райцентрі виробляють величезні бочки для нафти та бензину. А ще таку сільгосптехніку, яку в Україні не випускає жоден завод. Великий ряд комбінованих агрегатів, подрібнювачі рештків рослин, борони. Всього разом півтора десятка сільськогосподарської техніки. Все це продукція підприємства «Красилівмаш».
Техніку, яку сьогодні завод освоїв і виготовляє, аналогів якої на Україні сьогодні немає. Цю техніку в основному споживачами нашої техніки являються фермерські господарства, різноманітні сільськогосподарства України, а от подрібнювачі рослин експортуємо і в Молдавію.
Техніку підприємство виготовляє під замовлення, але через великий попит не завжди встигає виробити те, чого бажають клієнти. А їх щодня більшає, бо завод знає, чим зацікавити покупця.
Вивчаємо ринки збуту, і цінова політика наша приводить до того, що клієнт зацікавлений в нашій продукції. Якщо порівняти з імпортною технікою, то безумовно, що ціни на десь півтора-два рази нижчі. А як по якості ми не поступаємося зарубіжним, будемо так сказати, зразкам продукції.
Нині на Красилівмаші працює 60 чоловік. На заводі планують розширювати виробництво. Зараз продукції виробляють на 30 мільйонів гривень у рік, а хочуть заробляти не менше 100 мільйонів.
Якби було таких підприємств побільше на території нашої Хмельницької області, то наші люди б горя не знали. Була б зайнятість населення, була б більш-менш пристойна заробітна плата, була б якась віра в перспективу.
Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський з Красилова для Подільської панорами.
В ефірі «Подільська панорама». Далі у нашому випуску. Суспільство майбутнього або в якому світі хочуть жити подоляни. Нас уже не 50 мільйонів. Статистика оприлюднила нові дані демографії. Із надією на майбутнє мотобольний клуб «Поділля» завершить чемпіонат України. Ракетний щит Хмельниччини та України загалом забезпечує єдина в Збройних силах України 19-та ракетна бригада, що дислокується в обласному центрі. Завдяки високоточному та маневреному озброєнню вона залишається однією з надсекретних військових об'єктів в Україні. Незважаючи на це, напередодні Дня ракетних військ і артилерії України нас впустили на територію частини. Про це детальніше в наступному сюжеті.
На сьогодні в Збройних силах України залишився лише один тип ракетного комплексу «Точка». Комплекс має дальність польоту до 120 км, низьку точність влучання і практично відпрацював своє. Тому застарілий ракетний комплекс буде замінено на багатофункціональний оперативно-тактичний вид озброєння «Сапсан».
Радує те, що в військових засобах масової інформації на сьогоднішній день повноцінно йде інформація щодо розробки багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан», який повинен надійти на озброєння у 2015 році. Тому особовий склад Бригади, в першу чергу, жде з нетерпінням щодо можливості володіння новою зброєю.
За Радянського Союзу Хмельниччина була буквально засіяна військовими стратегічними підрозділами з найпотужнішим ядерним озброєнням у світі. Лише на території 19-ї ракетної бригади були розташовані балістичні міжконтинентальні ракети, які могли подолати відстань до 10 тисяч кілометрів. А місце їхнього зберігання було розташовано під землею на глибині більше 30 метрів.
Було переозброєння частини на ракетний комплекс «СКАТ», а згодом переозброєння ракетної частини нашої частини 19-ї ракетної бригади на ракетний комплекс «Точка». І на сьогоднішній день частина виконує завдання на цьому ракетному комплексі.
Навчальні класи та матеріально-технічна база військової частини, незважаючи на застарілість, перебуває у повній готовності до прийому більше 40 новобранців, які цього року поповнюють лави 19-ї ракетної бригади.
Враження від служби в загальному позитивні. В підрозділі створені всі умови для проходження військової служби. Немає такої потреби в чомусь.
А скільки залишилось служити?
3 місяці.
А якби залишилось служити ще рік, з задоволенням би служили?
Ну так, якби ще рік ще би служив.
Є сподівання, що визначений курс держави на оновлення і модернізацію озброєння та військової техніки дасть хороше підґрунтя для розвитку тих зразків ракетного озброєння, які розробляються в Україні. Сергій Плехтій, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.
У більшості розвинених країн Європи та Америки у вирішенні багатьох загальнодержавних проблем активну участь беруть громадські організації і об'єднання. Варто тільки згадати тамтешні профспілки, чому у нас не так і що робити, щоб змінити ситуацію. Відповіді на ці питання дізнавалася наша журналістка Юлія Астафурова, яка була запрошена на засідання круглого столу «Становлення громадянського суспільства в Україні». Організатор заходу – Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Островського.
Народна мудрість «моя хата з краю, нічого не знаю» давно би мала втратити актуальність. Проте через байдужість та інертність до проблем суспільства чимало з нас позбавляють себе шансу на розв'язання навіть власних негараздів. Нашим громадським об'єднанням поки зарано сподіватися на такий вплив, що мають, приміром, європейські профспілки, за плечима яких майже 200-літня історія становлення. Отже, є до чого і нам прагнути, є над чим працювати.
Міжнародні експерти, які говорять, що з 2007 роком, якщо зрівнювати, наше суспільство не продвинулось зовсім. Воно знаходиться на тому ж самому рівні. Ну і представники громадських організацій це підтвердили. Розвинене громадське суспільство – це таке суспільство, в якому кожна людина почуває себе захищеною, почуває себе комфортно і відчуває гордість за те, що вона живе в цьому суспільстві і є його членом.
Головне, що вона зробилася, ця організація, і головне, що люди, які в цій організації, вони ініціативні. Що не доробляє держава, йдемо доробляємо ми. І ми вже працюємо п'ятий рік. Суть в тому, що люди не хочуть займатися громадською роботою. На жаль, моя хата з краю, я нічого не знаю.
Те, що не допрацьовує влада, здатна зробити свідома, державно орієнтована, компетентна громада. Механізм співпраці простий: влада керує, спільнота контролює. Це в ідеалі, та деколи потрібно бути наполегливими, кажуть учасники круглого столу. Вони переконані, рецепт успішності країни – розвинуте громадське суспільство. До речі, згідно із законом про основи національної безпеки України, створення громадського суспільства віднесено до пріоритетних національних інтересів. Закони є, далі справа за нами. Юлія Астафурова, Олександр Галян для «Подільської панорами».
Нас 45 мільйонів. За офіційною інформацією управління статистики, за останній період демографічна ситуація в Україні суттєво погіршилася. Менше стало чоловіків, нація старіє. Детальніше про демографічний плюс та мінус українців та, зокрема, Хмельниччини у сюжеті нашого кореспондента Олексія Єленкова.
Демографічна ситуація в Україні невтішна, але зі статистикою не посперечаєшся. За підсумками 5 останніх років Хмельницька область, умовно кажучи, не дорахувалася двох своїх районів.
Таких як Старосинявський і Віньковецький район. Отак от, вроді якби їх і не було. 40 тисяч населення зменшилось. Але не тільки ця проблема на сьогоднішній день є актуальною, є і інші проблеми.
Особливо страждає село. Люди залишають сільське життя у пошуках кращого в місті, але і городяни не перекривають мінусу демографії. Міграція, низька народжуваність, висока смертність – і це лише загальні фактори зменшення населення.
В нашій області найбільше скорочення населення було зафіксовано у 2002 році, це 15,9 тисяч осіб, з них природне скорочення становило рівно 11 тисяч осіб. Згодом цей показник поступово зменшувався як у природному, так і у міграційному русі, і в минулому році скорочення населення склало 7 тисяч осіб.
В області чоловіків на 4% менше за жінок, а от дітей порівняно з людьми уже непрацездатного віку менше в рази.
Структура населення погіршується, тому що збільшується кількість осіб непрацездатного віку, і ця кількість вже перевищує кількість дітей. Значить, дивіться, вона у нас в області перевищує в 1,6 рази більше пенсіонерів, ніж дітей. Перевага людей пенсійного віку спостерігається у всіх районах, крім міста Нетішина.
Виправити ситуацію непросто, але можливо, кажуть статисти. Про майбутнє країни треба думати кожному вже зараз. Олексій Єленков, Олександр Галян, Подільська панорама.
Далі в випуску інформація про погоду та про спорт. На 28 жовтня синоптики прогнозують в області мінливу хмарність без опадів. Вранці слабкий туман, вітер південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень 7-12 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 2-4 градуси нижче нуля, вдень 8-10 із позначкою плюс. У наступні 4 доби суттєвих змін у погоді синоптики не прогнозують.
Матчі останнього третього кола чемпіонату України з мотоболу дещо попсували плани кам'янецьких гравців із команди «Поділля», які мали наміри стати третіми в цьому вже унікальному для нашої області і загалом для України види спорту. Сталося інакше, але гравці «Поділля» аж ніяк не засмучуються. Кажуть, за такого стану речей для них великою радістю є просто грати. За свою історію команда кам'янецьких хлопців, які грають у футбол, не сходячи з мотоциклів, знала вже стільки злетів і падінь, причому йдеться не стільки про якісь спортивні показники, скільки про тлінне, брак якого не дає жити і розвиватися багатьом у світі спорту. І давно можна було просто махнути рукою на чемпіонат України, на фінансову безвихідь та забути про улюблений мотобол. Але ці чоловіки вперті, вони зберегли команду, яка на сьогодні одна із всього-навсього чотирьох у цілій нашій державі. До речі, така кількість доволі дорогого технічного виду спорту утримується вже не рік і не два, і гравці змагаються між собою кожен раз, бо життя свого без мотоболу не уявляють. Тому четверте місце після Єнакіївського союзу, Кіровського антрациту і Вознесенського восходу кам'янчан у цьому сезоні цілком влаштовує. Головне, щоби компанія не розпалася і було з ким змагатися. Легкоатлети нашої області здобули командне срібло на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу в Білій Церкві, де змагалося 388 учасників п'яти вікових груп, які представляли 24 команди. Призові місця в особистому заліку посіли ряд наших спортсменів з обласного центру, Славути, Шепетівського і Старокостянтинівського районів. Володарями медалей різного гатунку стали Юлія Звєрєва, Андрій Алексійчук та Максим Якимчук, Олена Сідорська, Олександр Жулінський. Останній здобув бронзу в бігу на дистанції 8 кілометрів. Серед молоді виконав норматив майстра спорту України та отримав путівку на 18-й чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу, що відбудеться в грудні в Словенії. Решта членів збірної команди нашої області хоч і не увійшли до призів, але зробили свій внесок у командне срібло. До слова, золото дісталося збірній Київської області. Відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» з тхеквондо ВТФ зібрала у Хмельницькому юнаків та кадетів не лише з названої школи, але й з інших спортивних закладів нашої та Вінницької областей. Юнаки та кадети – це хлопці та дівчата від 97-го року народження до 2001-го. Таких спортсменів лише у відділеннях ДЮСШ «Юність» досить багато, не беручи вже до уваги спортсменів шкіл інших товариств та іногородніх тхеквондистів. Тому організатори вирішили запровадити паскову систему, щоб обмежити кількість учасників-початківців. Для юнацтва, а це спортсмени від 99-го року і молодші, перепусткою був зелений пасок тхеквондиста, а для кадетів 97-99 роки – блакитний. Тож поєдинки точилися серйозні, оскільки на даян виходили змагатися вже не новачки. Оці дівчата за бурхливої підтримки вболівальників завершили бій з рахунком 11-10 на користь кам'янецької представниці проти вінницької суперниці Анастасії Рой.
Там, може, як і пощастило, тому що в мене хворе коліно, але можна сказати, що і пощастило, і так і мало бути.
Ваша суперниця, що ви можете про неї сказати?
Ну, вона сильна, вона дуже сильна суперниця, достойна суперниця. Тобто я не кажу, що вона слаба. Вона достатньо сильна суперниця, і вона була достойна навіть цієї перемоги, якщо б було так.
Вінничани прибули в Хмельницький на відкриту першість ДЮСШ «Юність» не в тому складі, в якому хотіли. Тренери кажуть, збиралися привезти 50-60 спортсменів, але вийшло втричі менше. Втім, пропустити спаринги з нашими бійцями вважали великою помилкою, адже в таких поєдинках можна багато чому повчитися.
Хмельницька область на Україні одна з ведучих областей. Вона входить постійно в п'ятірку, а то й буває і вище, і треті місця командні. І в загальному заліку за рік. Їх тільки обходять Харківська область, Запорізька область, Одеська, тобто города, міста-мільйонники.
Анна Солтисян, вихованка кам'янецького тренера Катерини Тютюнник, на жаль, в фіналі посіла друге місце. Дівчині таки завадила травма. Але в числі решти представників ДЮСШ «Юність», яка охоплює кілька районів міст нашої області, було шестеро переможців у своїх вікових та вагових категоріях. Це хмельничанин Богдан Поварчук, кам'янчани Нікіта Михайлов, Данило Солодкий, Катерина Левицька та Христина Щербань, а також Артур Рибак зі Старої Ушиці. Окрім названих спортсменів, які стали переможцями, вихованці юності мали ще й срібні та бронзові нагороди. Тому збірна цієї ДЮСШ і здобула командну медаль найвищого гатунку. Друге місце посіла команда Полонської ДЮСШ «Колос», третє – вінницькі гості. Дві бронзові нагороди чемпіонату світу самбо належать спортсменам нашої області. На змагання в столицю Латвії, де виступали і дорослі, і юнаки та дівчата, 29 країн делегували своїх спортсменів. І серед них збірна України самбо зійшла на другу сходинку п'єдесталу пошани. І в цьому є заслуга наших земляків. Хмельничанка Вікторія Кучер у вазі до 60 кілограмів здобула бронзову медаль в особистому заліку. На радість її тренерів із ДЮСШ 2 «Авангард» Сергія Козири, Володимира Онищука і Віктора Огана. Володарем ще однієї бронзової медалі став нетішинський самбіст Віктор Гангало в ваговій категорії до 57 кілограмів. Його наставники – заслужений тренер України Геннадій Горохов та тренер Руслан Задворний. І на цьому ми завершуємо наш випуск. До побачення.